Вітанечка! Сьогодні напишу зимовий вечірній пейзаж. Почну з неба і з самого світлого жовтого. Додам трошечки оранжевого і по сухому пишу оті жовті плями неба, соняч, сонячні промені такі. Додаю оранжевого і тепер буду, ну, там, де треба, затемняти. Дивлюсь уважно на референс, і там, де є світлі частини неба, там стараюсь не замальовувати. А десь по сухому, практично по напівсухим пензлем малюю, десь додаю більше води і стараюся розмити ті лінії. Небо саме буде лавандове. І також ще додаю жовтих променів, також, де треба, їх розмию, і додам оранжевого. Ну, а поки що по мокрому змочила, де треба, папір і додаю е, свого лавандового кольору. Ось такими рухами вільними. Небо таке неоднорідне, тому я не переймаюся тим, що може бути видно сліди від пензля. В цьому випадку це все нормально. І ось так малюю, малюю, малюю. Ну, а ви поки можете натиснути на, на лайк, на вподобаєчку або на дзвіночок, щоб в слідуючий раз вам мої відео показалися. Будемо просувати разом україн... український контент. І так, от такі хмари пересті. Я стараюсь їх такими же зробити. І десь додаю більше водички, щоб розмити, щоб все воно було таке гладеньке, акварельне. От так. Зараз ще я десь там такими лініями ж хмаринки роблю ближче до горизонту, так? Додаю оранжевого кольору і буду робити хмари темнішими, яскравішими. Так, допомагаю собі флейцем, я ним змочую папір. Флейц – це та широка, широка щітка. Ось так, бачите, змочила або десь там ніби витерла. Угу. Там, де ляпнуло, нею можна також промокнути. Ну, така вона, чарівний пензель такий.
От такі тіні роблю на небі, ну, на хмарах, оцими такими оранжевими, оранжевим кольором, такими вільними рухами. І ось так. Також буду рада вашим коментарям, якщо десь щось незрозуміло, є ідеї на наступне відео, я буду залюбки зніму відео таке, як буде вам цікаво. Ось так. Малюю, малюю, додаю, додаю, все поступово, не спіша. Звичайно, це відео прискорене. В житті малюю не, не п'ятнадцять хвилин, а хвилин сорок, а може й всю годинку. Ну, що ж, YouTube любить, коли відео короткі. Піддамося йому в цьому. І так, додаю хмар, додаю а, більш такого червонішого. І це роблю все поступово від світлого до темного. Ось таким чином. Тепер я змочу папір, змочу там, де буде вода, де буде відбиватися небо. Ну, десь там якісь іще щось підтираю, так? Додаю ще темного. Ну, а взагалі змочую папір і отут буду робити воду. Воду роблю по-мокрому, використовую всі ті самі кольори, що для неба. Дивлюсь на референс, де там як відбивається, які кольори на цій воді. І все так от вільними рухами. Не боюся, що колір зайде на фігуру, тому що вона темна, в самому кінці її промалюю. А зараз пропишу небо, вибачте, пропишу воду, додаю кольору також поступово, додаю більш червоного на, на воду, стараюсь слідувати зображенню на картинці і от так. Дуже подобається мені акварель по-мокрому, дуже люблю, як вона розтікається. Треба мати на увазі, що коли папір мокрий, то він більше в себе вбирає кольору. Тому не бійтеся робити фарбу інтенсивно, інтенсивної насиченості. Це все нормально. Так, там у мене десь іще буде на небі більш темні лінія горизонту. Додаю все це не спіша.
Додаю фіолетового більше, червоного, фіолетового і прописую воду. Там така густа тінь, фігура повністю в тіні, і прописую це таким насиченим фіолетовим кольором. Ну і також ж на воді, на воді той фіолетовий вже буде більш м'якшим, але отут, ближче до глядача, він буде дуже насичений колір. Я стараюся це зробити зараз, щоб не додати після того, як папір висохне, тому що в тому випадку вже буде видно мазки, буде видно неоднорідність. Ну, важко спрогнозувати, як папір себе поведе, як колір поведе себе на папері, коли я додам більше води чи більше кольору, можуть з'явитися небажані плями. Тому одразу отак насичену, ну, насичену фарбу беру багато, беру її на пензлик і отак рішуче наношу, не, не боюсь наносити цей колір на папір. Додаю його більше, поки сухий, поки мокра поверхня, щоб він гарно там все змішалося, щоб було таке акварельно однорідне. Знову додаю фіолетового і роблю лінію горизонту. Бачите, я її пишу так по-сухому, тому що мені хочеться, щоб десь було більш чітко, десь щось потекло, і воно саме розтечеться там, де торкнуся до ще вологої фарби. Прописую там дерева десь на задньому плані. Буде таке, що я навіть пальцями там торкнуся, щоб зробити не такі інтенсивні лінії, не такі чіткі. Ну, це нормально. Ось так я протру там десь пензликом. Це в мене такий спеціальний чистий пензлик, який я як стирачку використовую. Ось так. З цього боку теж там буде затінена частина горизонту. Десь там якісь будівлі, якісь кущі. Дуже живописне місце, там дуже крас... там є вдалечі міст, але його практично не видно.
Дуже гарне небо було в той день, точніше в той вечір. І ось зараз буду зробити від... відображення у воді. Ось так піднімаю якісь деталі мосту вверх. Той пензлик чистий, я просто от прямо вмокаю, ну, він іде прямо по цій мокрій поверхні і сам малює, що там витягує пігмент, куди мені потрібно. Я не вмокала той пензлик в палітру, от так, просто розтягую ним. Ну, а це вже він вимазався, тому можна не малювати хоч горизонтально, хоч вертикально. Надіюсь, вам все добре чутно, видно. Насправді складно знімати, складно говорити, коли малюю, тому що дуже відволікаюсь, відволікаюсь на роботу. Так, а тепер шапка. Як мені подобається шапка з булубоном, ну це просто, просто моя любов. І отак по-мокрому прописую булубон і шапочку. Хочеться, щоб вона здавалась така тепла-тепла, пухната-пухната. Спочатку роблю фігуру такою більш світлою. Я думаю, ви помічаєте, що ну, світліша, ніж на референсі, бо на референсі практично чорна фігура, але затемнити ми завжди встигнемо. Хочу зробити, знаєте, так, щоб було видно якісь бліки. Ну, умовно, це я так дуже голосно кажу бліки, на, на такому темному пейзажі їх не буде. Але все-таки ж хочу зробити якісь засвітлені частини, тому потім встигну я це все затемнити, це я зробила поступово. Ось так. Ну, а ви не забудьте підписатись на цей канал, поставити вподобайки, натиснути на дзвіночок і переходьте в мій інстаграм, там я більше фотографую, більше там я показую своїх робіт швидше, набагато швидше, ніж викладаю сюди на YouTube. Ну, взагалі чекаю на ваші коментарі, роблю останні штрихи на цій роботі, останні Так сказати, підписую свою роботу, додаю деталей і все. Вдалого вам часу, всього найкращого. Надихайтесь, малюйте, творіть, тому що це нас заспокоює. Всіх обнімаю, цілую. Ви найкращі. Тож до зустрічі в наступному відео.